В Офісі президента, походу, настільки сильно повірили в мир, що почали готуватися до виборів на повному серйозі цього слова. Я Слава Соломка, підпишіться, будь ласка, я зараз вам поясню, чому так вважаю. Ми навіть не знаємо, чи буде ще мир, чи вдасться про нього домовитися, але Офіс президента на повному серйозі почав капітальну таку підготовку. В цьому є кілька факторів. От, наприклад, публікація Андрія Єрмака, голови Офісу президента, про те, що він хоче провести реформу Офісу президента. Я запропонував президенту України реформувати Офіс президента. Ідея в тому, щоб суттєву кількість працівників Офісу складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Прекрасна ідея. Чудова ідея, щоб ветерани були працевлаштовані, щоб ветерани були на топових державних посадах, але виникає одне але. В Офісі президента. Хто ними має керувати? Лещенко? Татаров? Тим паче, особливо Татаров, якого всі військові і вся патріотична спільнота, ви знаєте прекрасно, як сприймає. Тому ця заява, вона мега популістична сама по собі. Вона направлена на електорат, вона направлена, можливо, для того, аби завоювати увагу патріотичної спільноти, військово-патріотичної спільноти, тому що дійсно майбутні вибори, вони будуть проходити під егідою, під військовою егідою. Майбутні кандидати – це головний тренд наступних виборів, це військовий тренд. І от я, чесно кажучи, не вірю, щоб закрита така інстанція, як Офіс президента, запустила всередину кого-небудь чужого. Тут все значно глибше. І справа не в реформуванні Офісу президента. Це тільки заява і це тільки один гачок, на який ми з вами відреагували. Тут все глибше. Ну от, по-перше, я спробував розібратися. З Банкової, от навіть злі язики, з Банкової кажуть, що є три складові. По-перше, можливість підтягнути своїх, скажімо так, кадрових, ОПшних військовослужбовців. Є такі, на жаль, професійні їх називають патріоти, військовослужбовці, які співпрацюють з Офісом президента і в медіа або в якихось там в своїх виступах, публічних у блогах озвучують ті меседжі, які необхідно просувати президенту Андрію Єрмаку і всій їхній шайки-лейки на великий загал. От, друге, це фактично Це фактично перший крок до формування майбутньої політичної команди, до формування майбутньої політичної партії. Назбираються яка певна кількість військових, які вже є медійними військовими. Вони пропрацюють в Офісі президента, а за рахунок того, що вони будуть офіційними спікерами від Офісу в різних медіа, на телебаченні, в ютуб-каналах, у блогах, впізнаваність їхня ще більше буде зростати. І потім, коли настане момент X і запущена буде передвиборча кампанія, всім скажуть: ну так дивіться, вони ж не просто військові, це справжні професіонали, це люди, які пропрацювали на адміністративних посадах, тому з них вийдуть дуже хороші державники. Але по великому рахунку, хороший військовий – це не завжди хороший управлінець. Як хороша людина не професія. Хороший військовий – це хороший військовий професія, але не факт, що це буде хороший менеджер. Хоча дійсно тренд того, що військових потрібно залучати до державної служби, до роботи в бізнесу, він правильний. І цей тренд на Заході активно використовується, особливо в тих державах, які постійно дуже часто ведуть свої бойові дії в Сполучених Штатах. Є певні квоти в підприємствах, і не тільки державних, потрібно брати на роботу саме ветеранів війни з конкретним бойовим досвідом. А досвід, ви ж розумієте, отриманий у Єрмака, у Літвіна, у Лещенка, у Татарова, він безцінний досвід. Отака політична сила, яка буде формуватися на противагу тій політичній силі, яка може бути створена під великим прапором Валерія Залужного і інших патріотичних військових сил, що важливо. Про Залужного зараз я через хвилинку ще буквально згадаю, а тепер давайте розберемося, для чого ще потрібні Єрмаку в Офісі президента у Зеленського військові. Багато було корупційних справ і корупційних прізвищ, які змогли відстрочити, скажімо так, свою зустріч з законодавством, з Фемідою, з правосуддям, за рахунок того, що вони пішли воювати, і вони стали військовослужбовцями. Така собі от є певна, назвімо їх так, корупційна гвардія. І от яка після підозр негайно мобілізувалася без будь-якого ризику для себе, але з гарантією, що служба в Збройних силах України їх захистить від кримінального переслідування. Так от, це можливість таких військовослужбовців повернути в тил, якщо вони досі не в тилу, і прилаштувати на державну службу. Причому цікаво дуже буде, яка у них буде штатно-посадова категорія, ким вони будуть рахуватися. Бо цікавий момент, що Офіс президента, він навіть за своїм кількістю людей, які працюють, він менший за будь-яке міністерство. Але в Офісі президента аж 11 керівників, скажу я вам. Аж 11 керівників. Я навіть пошукав цю інформацію і зараз вам її покажу, зараз вам її розкажу. Так, ось.
Дивіться, Офіс президента менше ніж 600 людей, але дивіться, 11 керівників. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, Брусило Ігор Миколайович, заступник керівника Офісу президента, Ковальська Олена, заступник керівника, заступник Жовква, заступник Паліса, заступник Мудра, заступник Татаров, заступник Верещук, заступник Микита, заступник керівник апарату Вітушок, прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. Отака велика плеяда працівників в Офісі президента. Ще одна історія, яка чітко демонструє те, що готуються теоретично до виборів, це величезна кількість популістичних заяв і популістичних обіцянок. Наприклад, буквально тиждень тому, здається, пролунала від президента Зеленського обіцянка, що ось-ось буде вирішено питання з тим, аби чоловіків, хлопців віком до 22 років можна було випускати за кордон, принаймні як мінімум на навчання. І що пройшов тиждень після того, і Юлії Свириденко на годині запитань до уряду поставили питання: шановна пані прем'єр-міністр, так а що у нас з виїздом чоловіків за кордон? На що вона відповіла? Ну, це дуже складне питання, зараз ведуться активні дискусії, і ми займаємося тим, щоб вирішити дану проблему. Коли, що, куди і як, сказано нікому не було, лише обіцянка. Але як красиво прозвучало, що скоро чоловікам до 22 років дозволять виїзд за кордон. І, до речі, тут є теж певна складова, тому що молодь, яка не ходить на вибори, і особливо те покоління зумерів, яке стояло з картонками під Офісом президента, не надто сильно і потрібно, тому що вони точно не проголосують за цю владу, та й, по-друге, вони не сильно бігтимуть на виборчі дільниці. А от якраз таки потрібна та гвардія, яка чітко ходить на вибори і яка проголосує за Офіс президента, яким перед виборами потрібно роздати усі необхідні плюшки. І третій факт, який чітко вказує на те, що нинішня влада готується до ймовірних майбутніх виборів. Це кейс, пов'язаний з Валерієм Залужним, коли американська журналістка, фрілансерка днями у себе в Твіттері написала, нібито в Лондоні створений великий передвиборчий штаб Валерія Залужного, який вже набирає працівників, керує цим передвиборчим штабом генерал Наєв, він був керівником операції Об'єднаних сил, причому не зрозуміло, служить він зараз в Києві чи не служить. А так само Вікторія Сюмар з партії «Європейська солідарність» має відношення до цього передвиборчого штабу. І взагалі не зрозуміло, навіщо цей виборчий штаб нібито існує в Лондоні. Чого в Лондоні, чого не в Будапешті? Ну, зрозуміло, чого в Лондоні, тому що Залужний знаходиться, сам перебуває в Лондоні. Але чому не створити цей штаб у Києві і звідси вести підготовку і набирати спеціалістом? Тому більше це все, звичайно, нагадує певний такий красивий медійний вкид для того, аби очернити наймовірнішого кандидата в президенти, якого по більшості опитувань б'є, який по більшості опитувань б'є Зеленського. От я спробував подивитися найсвіжіші опитування різних соціологічних служб. Отже, те, що ми бачимо зараз, це березень. Так, якщо я не помиляюся, це березень, чи ні, травень, 2000, ні, це червень 2025 року, ви зараз бачите на екранах. І Володимир Зеленський в першому турі буквально з невеликим відривом випереджає Валерія Залужного, всього-навсього 3%. І це, в принципі, враховуючи, що таке соціологічні дослідження в воєнний час, воно наближається до статистичної похибки. На другому місці Залужний, на третьому місці Порошенко. А я вам вже казав, тут точаться чутки про те, що Порошенко – це кум Залужного, правда чи неправда сказати чітко не можу. Четверте місце Дмитро Разумков, зрозуміла справа, що він непрохідний. Кирило Буданов, йому теж малюють якісь рейтинги, хоча він не збирався нікуди поки балотуватися. Андрій Білецький і Юлія Тимошенко. Тобто ви бачите, що в першій трійці, в першій п'ятірці аж двоє військовослужбовців. Ось інші вимірювання, це вимірювання станом на лютий. А ні, це березень. Так, це березень, а це було у нас що? А це у нас, це травень. Так, ось. Є соціологічні служби, які взагалі малюють Володимиру Зеленському відрив у скільки? У 15%. Але це, попередній я вам показав, це була група «Соціс». Так, 26 червня були проведені, там де різниця 3%. А це вже опитування від якоїсь групи, яка називається... А я навіть вам і не скажу, як вона називається. Багато є соціологічних служб. Багато соціологічних служб. Ця соціологічна служба називається Іпсос. Чи Іпсос? От вони малюють Зеленському 15% перевагу, але проблема в іншому. Коли Зеленський і Залужний виходять у другий тур, і виявляється ось така картина, яку ви бачите. Залужний набирає переважну більшість голосів, тому що подивимося тепер уважно на рейтинги вимірювання. Ті, хто голосували за Порошенка в першому турі, в другому турі проголосують за кого? Правильно, за Залужного. Потім ті, хто голосували за Буданова, якщо, звісно, він буде балотуватися, ті проголосують за кого? Правильно, за Залужного. Ті, хто голосували за Білецького, Білецький – це командир 3-ї штурмової бригади, вони проголосують правильно за Залужного. От, за Зеленського теоретично може проголосувати частина виборців Разумкова, і то Разумков себе зараз позиціонує як опозиційний кандидат. І Юлія Тимошенко. Юлія Тимошенко, І вона ж голосувала проти, точніше за зменшення, як це називається, повноважень НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, хоча теж вона має зовсім інше бачення на те, яким чином має розвиватися держава. Тому будемо дивитися і будемо бачити. Хоча сам Залужний, якому так малюють яскраві рейтинги, він не заявляв про те, що він буде балотуватися. І може припустити цілком імовірно, що він і не буде нікуди балотуватися в якості президента. Ви ж розумієте, високі рейтинги у нього тільки до того моменту, поки він не відкрив свій рот. Як тільки він відкриє рот, почне говорити, почне давати якісь обіцянки, як тільки йому почнуть пригадувати, в тому числі і військові неуспіхи, і той славнозвісний контрнаступ, який, на жаль, не вдався, його рейтинги почнуть падати, почнуть знижуватися. Але те, що його як потенційного кандидата бояться, вкид про те, що створено штаб, він це доводить, дуже яскраво доводить. І якщо навіть Залужний не піде, не буде балотуватися в президенти, під його егідою, під великим красивим прапором залізного генерала буде створена політична сила, яка базуватиметься винятково на військових і людях, які так чи інакше причетні до оборони. Можливо, це волонтери, можливо, це українські політики, які долучилися до лав Збройних сил України. В будь-якому випадку це якась буде, не знаю, партія, залізний генерал чи залізна партія, бронепартія, ну як завгодно можна це все називати. І от якраз таки для того, аби вже починати підготовку до боротьби з цією партією, можливо, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, чекайте, він якраз і намагається залучити в офіс військових, яким буде надано ще більше медійності, із яких потім можна буде сформувати такий міцний костяк політичної партії. Бо, звичайно ж, ми з вами розуміємо, що за партію «Слуга народу» ніхто і за тих кандидатів, за Ан Скороход Скоро на выход, за Давидів Арахамія і так далі, і тому подібне, вже ніхто ніколи не проголосує. Це люди, які в політиці стали однодневками. Ну, точніше, на жаль, не однодневками, а вже шестилетками, але в будь-якому випадку навряд чи з них хтось знову потрапить до парламента. Якщо ви з чимось не згодні, будь ласка, пишіть про це у коментарях. Мене звуть Слава Соломка. Дякую вам, обов'язково лайкніть, обов'язково поставте дзвіночок і підпишіться. Це допоможе нам показати дане відео більшій кількості глядачів. Я вам дуже дякую.